Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. У нас сьогодні 20 субота липня, 5 часов вечора і температура 29. Я обіцяв показати, як я борюся із роїнням. Розібрав оцю башту, а в неї оказалося, оце в 160-х вони стояли на низу, а посередині стояв на 230. Оцей отут стояв. І в їх оце в нижньому корпусі я знайшов маточники. В ройовому не запечатані, ну вже такі оттянуті. Днів 8, мабуть. І як я борюся із роїнням. Ну, весною я робив відводки, а кінець літа вже відводки не робитиму, то я взяв ось на низ, як отут я вже зробив, на низ поставив 230, поставив ось розділительну решітку отакого. І струсив усю бджолу, бо матки не знайшов, корпусів багато, то я їх всіх оце перетрушую. Ось я беру отут. Оці всі корпуса перетрушую в нижній корпус, поки не знайду матку. Якщо не знайду, то трушу їх усіх униз. Потім ставлю роздільну рамку, а потім буду ставити оці корпуса ось з розплодом. Ну тут я ще не знайшов, щоб вони були в ройовому, то я все одно так вже буду ближче до зими їх підготовлювати, щоб вони в зиму пішли на 230 корпусі. А тут у їх я відібрав один корпус. Тут було у 160-му 6 рамок розплоду і внизу 6 рамок. Це виходить, якщо десь приблизно 6 рамок на 300, то я їх один корпус відібрав. Це 3, 6 рамок, це 3 рамки відібрав, виходить на 300. І поставив ось оцій сім'ї, де молода матка. Підсилив так. Забрав тільки розплід, бджолу залишив. Хай працює. Ну тут у неї оце один корпус лишній, зайвий, тут він пустий з вощиною. Ну вони чуть-чуть почали відтягувати. Ну так як вони зайшли в ройове, то перестали. То їх отут на 230 посередині стоїть вощина, теж так напіввідтягнута. І тут також оце напіввідтягнута вощина. Це рамка з розплодом на 230. Це кормові по краях стоять. І буду ставити тепер так. Ось так винімаю рамку, дивлюся.
Розплідна. Бджола на виході. Шукаю матки, матки немає. Беру набризгу багато. Де бджола вийшла, вони в набриз. А тут ось є і цей. Личинка є. Ось в пустих комірках. Це не просто комірки, а з розплодом. І ставлю їх у порожній корпус. Потім поставлю через решітку. Ось знайшов маточку. Тут мисочки є, але вони пусті. І маточка ось ходить. <clears throat> Тепер що? Зараз пересажу маточку і можна вже тоді не трусити остальних бджіл. Так, положив роздільну решітку і буду ставити оці два корпуса з розплодом. Так, перший пішов. Так, а тут у мене поламалися воно задвижки пластмасові були, бо скрізь у мене то желізні, а то старі в мене були. Буду пересаджувати у новий корпус. Ось так от пересалив їх у новий корпус. А зверху поставлю ті медові, які вони носили вечір, чи то напад, чи що воно таке отого, що їх так багато літає тут. І тут так теж їх багато щось. Чи вони вертаються откуда-то. Ось так. Зібрав я, можна сказати, що оцей, оцей, оцей. Це взагалі пустий. А тут, отут є мед, а тут так, тільки-тільки. А це два синій і білий, то розплодні вони. Так, приїжджав і ще я ось дивився на свої шестирамочники. Все вони стоять у мене. В понеділок я підсаджував матки, в середу я приїхав, то вони їх випустили. Сьогодні субота, то вже є невеликий засів є. Уже так видно, що пару днів вже черв'ячок такий Є. Ось такі то у мене справи на пасіці. Ось на вечір. Вдень жарко, ввечері напад. Зранку часу немає. Куди вони оце всі лізуть, оце лізуть? Щось мені цікаво. От тут ось у мене теж я садив ці матки Саскатрас маленькі. О, все, бджола у мене. О, полетіла, по руці повзала. Маточки ось садив. Тут вроді би це теж молоді сім'ї. От де сильні сім'ї, там отаке ось робиться. Ну тут у мене це два корпуса стоять і решітка всього. Ці два корпуса або осушуватися буде, або скачає. Тут також два корпуса. І ось оце. І тут 160 оце стоять. Чотири корпуса. Не знаю, а ось прийшов той, що крадить бджіл. Він маскується, маскується, перебирається ближче, ближче. Куди ти його то повзеш? Коник-стрибунець. Чим ти хочеш поласувати? Медом чи чим? Ось такі то справи. А тут у мене два корпуса і немає, да, цього? Цікаво. Ну добре. Дикі гуси канадські на озері плавають, нікому вони не потрібні. У бджіл вода є. Оце я вибираю завжди, щоб озера поблизу були, або річечки, або потічки якісь, щоб бджоли було досталь природньої води. Ну добре, дякую за увагу. До побачення.